Всіх вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про розрахунок середньої заробітної плати при відстороненні незаконному або при вимушеному прогулі. З вами адвокат Artem Podoroga, правова допомога як бізнесу, так і приватним особам. Сьогодні хочу затронути актуальне питання щодо правильного формулювання позовних вимог при стягненні середньої заробітної плати, при незаконному відстороненні, а також вимушеному прогулі. Хто не знає, що таке вимушений прогул, нагадаю, що це період часу, коли працівник не виконував свої трудові обов'язки за рішенням керівника. Наприклад, сьогодні ввечері вам телефонує роботодавець, каже: завтра ти не виходиш на роботу, роботи немає, сиди тиждень вдома. При такій ситуації все одно за працівником зберігається середня заробітна плата і повинна бути сплачена. Тому не забуваємо про це. Суть питання полягає в тому, що потрібно правильно вказати в позовній заяві, в позовних вимогах. Чи потрібно в розрахунку цієї середньої заробітної плати вказувати податки, чи не потрібно? Давайте наведу приклад. Наприклад, якщо ви хочете стягнути з роботодавця 10 тисяч гривень, і ви в позовній заяві в своїх позовних вимогах не вказали, що ця сума не включає податки, тоді при винесенні рішення може бути така ситуація, коли суд винесе рішення сплатити вам ці 10 тисяч гривень, а роботодавець додатково з цієї суми виключить ще податки і сплатить їх. І ви на руку отримаєте суму меншу. В практиці існує така ситуація, якщо звертатися до практики Верховного суду, коли суди першої інстанції неправильно виносили рішення у зв'язку з тим, що позивач неправильно вказував свої позовні вимоги, тобто неправильно прописував, робив розрахунок. А саме не прописував, що сума включала податки чи не включала. І суд виносив рішення, теж не прописуючи, що сума включала чи не включала податки. І таким чином була така ситуація, коли роботодавець сам на свій розсуд робив розрахунок з цієї суми, яка була вказана в рішенні суду. І, наприклад, коли особа хотіла отримати чистими грошима відповідну суму, з неї були виплачені податки і сплачені. Тобто людина отримала суму меншу на руки, чим вона розраховувала, чим вона прописувала в своїх позовних вимогах. А тепер, щоб у нас не виникало таких питань чи таких проблем, давайте подивимось, що у нас пише чинне законодавство. А чинне законодавство каже наступне. Відповідно до постанови Кабміну від 8 лютого 1995 року за номером 100 про затвердження порядку обчислення середньої заробітної плати, при обчисленні середньої заробітної плати враховуються всі суми нарахованої заробітної плати згідно із законодавством та умовами трудового договору, а також із включенням сум відрахування на податки.
Тому при написанні позовної заяви, при вказуванні своїх позовних вимог не забуваємо включати податки до суми середньої заробітної плати. Якщо вам цікаві відео в такому форматі, ви хочете отримувати актуальні новини законодавства, тоді не пропускайте наші випуски, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та будьте з нами. Всього найкращого!